Кращі парні аромати від різних брендів. Отже, якщо ми будемо говорити про бренд Boadicea The Victorious, кращий чоловічий — це, звичайно, Консорт, кращий жіночий, звичайно, Хануман. Хануман — це ніжний, красивий цитрус з класними фруктами. Ну а Консорт — це супер густа, класна цитрусова деревинна історія для чоловіків. Наступний Kilian, звичайно, тут нічого я вам нового не скажу. Це Good Girl Gone Bad для дівчат з османтусом, нарцисом, з класною травневою трояндою, ніжною амброю. Ну і Smoking Hot by Kilian, мій улюблений аромат для чоловіків від даного бренду. Це ром, яблучний кальян, бурбон, ну і, звичайно, ваніль. Наступна парочка — це Fragrance du Bois. Для чоловіків це супер густий, деревинний, цитрусовий, надзвичайно якісний аромат Lucius. Ну а для дівчат це, звичайно, Lover з дуже красивими білими квітами і ніжними класними нотками цитрусу. Наступний бренд Penhaligon's London. Якщо для чоловіків це Diamond Концентрат, колонистий, але в міру солодкий, густий і досить такий насичений аромат для чоловіків. Ну а для дівчат це Луна, ідеально білоквіткова цитрусова історія на кожен день. Ну і останній це Maison Crivelli, якщо для чоловіків це Уд Маракуя з густою удовою деревиною і фруктовою базою. Ну і жіночий це Гібіскус Махаджат в концентрації Extrait de Parfum, обидва аромати. Тут у нас дуже красива тубероза і кокосове молочко.